Вітання шановним болівальникам футзалу. Вашій увазі черговий випуск передачі «Харківський футзал». Огляд 9-го туру змагань 26-го Кубку ФК «Універ». Головна увага цього тижня прикута до вищої ліги, де відбулося 4 матчі, а лідер все ще не знає поразок. У дев'ятому турі на Нікентарс чекало одразу два матчі, і дев'ятий тур можна сміливо наректи для команди чорною смугою. Спершу був провальний перший тайм у грі проти Епіцентру. Вже у перерві інтрига практично зникла, коли на табло рахунок був 5-1. На початку другої половини Нікентарс взяв у себе в руки та швидко скоротив відставання до одного м'яча, але розвинути успіх не вийшло – 6-5. У матчі проти Віроли Нікентарс пропустив перший гол аж на 31-й хвилині від Карабути, але одразу ж за ним влетіло ще три м'ячі. Вірола остаточно відчула впевненість та почала діяти більш розкуто, що ще більше заплутало Нікентарс. До фінальної сирени Вірола відправила у ворота суперника 6 м'ячів, а Нікентарс запам'ятався лише голом Степанова.
Интересная игра, на мой взгляд. Ну, во всяком случае, для нас 100%. Первый тайм получился очень такой напряженный. Команда достаточно хорошая. Мы играли от обороны. Вот. Скажем так, выстояли, не пропустили. Ну, а во втором тайме, я думаю, чуть-чуть нам больше повезло, поэтому голов забили мы больше, чем они.
Діловий стиль – стиль твого успіху. Нові модельні надходження. Натуральні європейські тканини. Мережа магазинів чоловічого одягу «Станіслав». Спеціальна бюджетна пропозиція для випускників. Вулиця Сумська, 16, вулиця Пушкінська, 74, торгівельний центр 74.
Більше 100 найменувань футбольного взуття для будь-якого покриття, а також м'ячі та аксесуари. Ціни вас приємно здивують. Площа Повстання 15, район станції метро Площа Повстання, поруч зі стадіоном «Металіст». Телефон 050 713 02 44, 050 713 02 44.
Аріанна порушила усі плани «Жилстрой-2» вже на 6-й хвилині матчу, коли Малишко відкрив рахунок. «Жилстрой-2» організував свої атаки з глибини поля, але суперник вчасно перехоплював м'яч або підводила точність. У середині другого тайму Сколотій подвоїв перевагу лідера, а лише потому Щербак зумів відіграти один м'яч 2-1. «Стройінвест» красиво помстився у другій команді «Локомотива» за поразку у першому колі. Усі чотири м'ячі команда старанно повернула в ворота суперника, а три з них забила протягом 4 хвилин. Забезпечивши солідну перевагу, «Стройінвест» реалізував ще одну атаку на 37-й хвилині 4-0. Аріанна продовжує лідирувати та має 22 очки. Другою впевнено йде Вірола – 16 очок. Одразу за нею Епіцентр, що має на 2 пункти менше, а Жилстрой-2 тепер четвертий. АТЛ та Етуаль не так давно були серед учасників вищої ліги, проте сьогодні ці дві команди знаходяться на різних полюсах турнірної таблиці рангом нижче. Лідер першої ліги АТЛ розпочав матч із стартового пресингу, який для суперника виявився несподіванкою. Перша ж атака завершилася голом Дуплія, а вже за 2 хвилини Трунов подвоїв перевагу АТЛ. Етуаль протягом всього матчу намагався виправити ситуацію, проте не забив жодного разу 2-0. Клас мав гарну нагоду покращити своє турнірне положення, але у матчі проти Феду віддав ініціативу супернику. На 12-й хвилині одна з атак Феду завершилася голом Тімченка, а ближче до середини другого тайму тим же зумів відповісти і Клас. Щоправда, автором голу став Горбунов, який підправив політ м'яча 1-1. Медіар Стіл, у якої, здавалось б, завершилася чорна смуга у виді поразок, знову крупно програє. Винуватцем поразки стала хладотехніка, що намагається наздогнати лідера. Перший тайм матчу виглядав доволі рівно. Команди обмінялися двома голами та пішли на перерву. А от у другій половині усі події розгорталися виключно на половині поля Медіар Стіл. Вперед хладотехніку вивів Рудь, а трохи згодом Єрьомін забив свій третій та четвертій голи. В останні хвилини переможець ще двічі уразив ворота Медіа, встановивши рахунок 7-2. У таблиці перша пара команд зберегла дистанцію, одержавши свої перемоги. Наздогнати їх відчайдушно намагається Нертус, а одразу за ним розташувалися Клас та Медіа Ерстіл. Команди другої ліги завершили перше коло змагань, а ТЦРП вдалося підійти до екватору у якості лідера. В останній зустрічі з командою «Жирнов» лідер вигравав 2-0 уже на 11-й хвилині. Проте суперник відігрався за лічені хвилини, а на початку другого тайму навіть вирвався вперед. Рахунок вдалося зрівняти лише на 38-й хвилині, коли забив Трунов, а в останні 10 хвилин Карпов та Одієнко схилили чашу терезів на бік ТЦРП 5-3.
Галерея несподівано поступилася команді «Хенкель» зсередині турнірної таблиці та дозволила лідеру відірватися. Вже на 20-й хвилині Орлов встиг двічі розписатися у воротах галереї, а перед самою перервою Сосненко зробив рахунок 3-0. У другому таймі один м'яч вдалося відіграти, але на останніх хвилинах Третьяков зробив рахунок 4-1. Мрія 94 вже до середини першого тайму встигла двічі розписатися у воротах «Тандем Плюс», але перед самою перервою пропустила два випади Голуба і Гайко. На 37-й хвилині гол Зайцева знову вивів Мрію вперед, а закріпив успіх м'яч Чеканова на останніх секундах 4-1. Одним з найрезультативніших матчів виявилася зустріч чотирьох кімнат 2 та «Сокілу». Особливо насиченими тут були останні 10 хвилин, за які вболівальники побачили по 4 м'ячі у кожній з воріт. Незважаючи на таку результативність, впевненіше на полі почувалися гравці чотирьох кімнат, які вже наприкінці першого тайму створили собі комфортну перевагу та тримали суперника на відстані 10-7. ТЦРП завершує перше коло, маючи в активі 24 очки. На другому місці Галерея 17 очок, на одне очко менше у чотирьох кімнат 2, а на четвертій сходинці Мрія 94 15 очок. Після двох розгромних перемог у минулому турі Налмі продовжує набирати очки. Цього разу команда за перевагою в один м'яч переграла грифонів ДПТС. Протягом першого тайму Налмі двічі вдавалося вириватися вперед, але на 28-й хвилині Оболенцев вдруге зрівняв рахунок. Нічия протрималася лише 2 хвилини. Ковток та Бідненко повернули перемогу Налмі, а суперник відповів на це лише одним голом – 4-3. UB Development традиційно не щастить з командами з верхньої частини таблиці. От і у матчі проти «Штурму» команді не вдалося вразити ворота суперника. Натомість «Штурм» у другому таймі зробив це тричі. Відзначилися Тімченко, Гречихін та Левченко 3-0. Зустріч ФК КВБО та АК Мельники Квашин розпочалася із голу у ворота КВБО, але він лише розбудив дебютантів змагань. Вже за 7 хвилин ситуація на полі кардинально змінилася, а згодом Чередненко і Саєшев взагалі зробили рахунок 4-1. До перерви АК Мельники Квашин вдалося забити ще раз, але над тим же у другому таймі відповів і суперник 5-2. Другу перемогу КВБО здобув за тим же сценарієм. За підсумками першого тайму Ніка вела в рахунку 2-1, на 31-й хвилині Череденко зрівняв рахунок, а в останні 5 хвилин Гончар та Саєшев подарували ФК КВБО перемогу 4-2. У таблиці Налмі та ФК КВБО нині мають по 24 очки, на відстані однієї перемоги «Штурм», на четвертій сходинці Ніка 17 очок.
Перемога над Авеком з рахунком 4-2 дозволила аптеці 95 зайняти першу сходинку в таблиці. Матч за участю Промстрою, який відбудеться пізніше, покаже, чи надовго фармацевти очолили четверту лігу. У самому ж матчі команди вирішили всі питання ще у першому таймі. Іваніщев оформив хет-трик, а Волошин на 19-й хвилині забивав вже четвертий м'яч за аптеку. Суперник відповів лише двома влучними пострілами. За схожим сценарієм свою перемогу одержав і Атлетик. Щоправда, голів тут вболівальники побачили більше. Ще у першому таймі у ворота Украгрозапчастини влетіло 4 м'ячі, а по перерві Атлетик організував ще дві результативні атаки. У складі суперника в атаці за всіх відпрацьовував Шепеленко. На його рахунку усі три голи команди. Але Атлетику вдалося забити вдвічі більше – 6-3. Гранд Фасад, здається, проспав перший тайм матчу проти ВЧД «Основи», за що й поплатився поразкою. Пропустивши тричі у першій половині, Гранд Фасад взявся виправляти ситуацію лише з 32-ї хвилини. Протягом 10 хвилин на ворота ВЧД «Основи» сипалися удари та забиті м'ячі, але зберегти перевагу вдалося. Перемога 6-4, а один лише Васильєв оформив покер. На верхівці таблиці долю першої сходинки продовжують вирішувати Аптека 95 та Промстрой. За ними одразу три команди мають по 13 очок – Гранд Фасад, Атлетик та Украгрозапчастина. У п'ятій лізі в цьому турі перші команди провели очні зустрічі. Головна сенсація у масштабах ліги сталася у матчі «Віва Кап Цикорія», де лідер зазнав першої поразки. Рахунок вже на четвертій хвилині відкрив Коваленко, проте успіх вдалося розвинути аж за півгодини. Намагаючись відігратись, Цикорія кинулася вперед і пропустила ще один м'яч на 49-й хвилині. Лише потім Горенко забив гол престижу 3-1. Фоліо Плюс та Шадо могли скористатися ситуацією та змінити розстановку сил у таблиці, але завершили свій матч у нічию. Хардіков на третій хвилині вивів Фоліо вперед, а незабаром Архіпов відновив рівновагу. 40 хвилин обом командам не вистачило, щоб вирвати перемогу 1-1. Клондайк поступається команді Фрінц з різницею в один м'яч, але залишається у першій п'ятірці команд. На 11-й хвилині Ходикін відкрив рахунок у матчі, а в середині другого тайму Руднів подвоїв перевагу друзів. Клондайк не раз був близьким до забитого голу, але зробити це вдалося лише на 45-й хвилині. 2-1. Гіпрококс впевнено контролював ситуацію у матчі проти Мівіни Джокер, але на останніх хвилинах дозволив супернику вільну гру. За рахунок 4-1 вже на початку другої половини Мівіна Джокер почала активно наступати на ворота суперника, але втілити свої атаки у гол вдалося лише на останніх хвилинах, і команда все одно залишилася без очок 4-3.
Після дев'ятого туру Цикорія залишається на першому місці, маючи ті ж 18 очок. На крок позаду Фоліо Плюс 17 очок, а нижче Шадо та Віва Кап. У них по 16 балів. Ветерани Хупс провели у дев'ятому турі дуже непростий матч, але все ж зуміли підтвердити статус лідера шостої ліги. Довгих 45 хвилин матчу проти Мустангу на табло горіли 2-0, аж поки Яцун не відкрив рахунок. Мустанг з новими силами кинувся зрівнювати рахунок, і за 3 хвилини Мороз повернув нічию. Все ж в одній з останніх атак перемогу своїй команді приніс Полтавець 2-1. Смарт вдруге програє і знову не найсильнішій команді. Цього разу 3 очки на останніх хвилинах упали у скарбничку Еспіни. Тут також рахунок було відкрито лише на 44-й хвилині, але вирішальними виявилися останні секунди. Еспіна встигла закріпити свою перевагу, а Смарт лише забити гол престижу 4-1. W3 забезпечив собі необхідну перевагу у матчі проти Fireball ще до середини гри, а тому під завісу матчу трохи розслабився. Це призвело до того, що суперник в останні 10 хвилин встиг 4 рази вразити ворота W3, але у підсумку на розподіл очок це не вплинуло. Грін та Косяков не давали Fireball врятувати матч 7-4. Green Team та Укренергочермет обмінялися голами у середині першого тайму, після чого почали грати обережніше. Те ж саме команди повторили і в другій половині, але більше сили залишилося у Green Team. За рахунку 2-2 Ткач вивів свою команду вперед, а за 2 хвилини встановив остаточний рахунок 4-2. На першій сходинці ветеран Хупс 22 очки. Смарт через поразку тепер відстає на 4 пункти. Причому стільки ж тепер має і W3. Мустанг четвертий, 16 очок. Якщо програвати, то вщент. Очевидно, такий девіз був у команди «Рост», що зазнала своєї першої поразки в турнірі. А рахунок став рекордним для сьомої ліги – 10-0. Автором сенсаційної поразки стала команда «Бвін», яка націлилася на верхівку таблиці. Переможець пари відправив у ворота Росту по 5 м'ячів у кожному з таймів, а Лукашук протягом 20 хвилин оформив хет-трик. ХКБ тим часом святкує чергову перемогу та опиняється на горі турнірної таблиці. У матчі проти МФК «Сіклум» Васильєв вже на третій хвилині відкрив рахунок, а Бакінський за півгодини подвоїв перевагу ХКБ. Супернику вдавалося гостро атакувати, але з завершальним ударом не щастило. 2-0.
Агрозахист Харків, який нині переживає складні часи, все ж одержав перемогу над Тетраастер з перевагою в один м'яч. Рахунок відкрив Федосов, але Голубів на 17-й хвилині повернув нічию. Вдруге агрозахист вивів вперед Руденка, проте й на цей м'яч знайшлася відповідь у другому таймі. Третім та останнім голом агрозахисту у матчі став м'яч Забурдаєва, забитий за 3 хвилини до фінальної сирени. 3-2. ХКБ після поразки конкурента нарешті злітає на першу сходинку 20 очок. Рост втрачає позиції 18 очок, третім іде Бвін 16 пунктів. Нижче розташувалася перша банна, що має гру в запасі. Лідер восьмої ліги Хартрон Аркос взяв чергові 3 очки у матчі проти Пілігриму. Велику роль тут зіграв вдалий початок матчу. Вже на 6-й хвилині Пілігрим поступався 0-2, а далі фаворит впевнено тримав перевагу у 2 м'ячі. Врешті-решт Хартрон Аркос святкував перемогу з рахунком 8-5, а Костенко й Дорош відзначилися по 3 рази. Ютім не зумів нічого протиставити грі Маяка та поступився з рахунком 0-6. Перемога Маяка виглядала більш скромною, якби не останні хвилини матчу. На 40-й хвилині гол Замураєва став лише третім, а останні 4 хвилини свій другий гол встиг забити Мартишков, а Самко ще й дубль оформив. Для Слободи останні хвилини матчу проти КФК 15-2 принесли чергову перемогу. Виграючи 2-0 у середині матчу, Слобода за 3 хвилини позбулася своєї переваги, а на 43-й хвилині взагалі пропустила КФК 15-2 вперед. Рахунок зрівняв Москалець, а на останніх секундах переможний м'яч забив Арслан Алієв 4-3. Офсайд пропустив першим у матчі проти Ехо, але в другому таймі зібрався та здобув вольову перемогу. На 38-й хвилині Боцман поновив нічию, а менш ніж за 10 хвилин Гуд приніс Офсайд 3 очки 2-1. На першому місці продовжує триматися Хартрон Аркос, маючи 20 очок в активі. На місце лідера претендують Маяк та Слобода, у них по 17 пунктів. Не втрачає надії і Офсайд 15 очок. Якір цього тижня мав чудову нагоду взяти одразу 6 очок, але забирає лише одне. Його команда отримала в матчі із принциповим суперником Короною. Дубовик у першому таймі відкрив рахунок, але його м'яч відіграв Штонда після перерви. Далі Данілов вдруге вивів Корону вперед, але Козлов вже за хвилину встановив остаточний рахунок 2-2. Днем раніше Якір впустив очки на останніх секундах проти команди Буфет Фонарики. Пропустивши м'яч вже на 8-й хвилині матчу, Якір зумів до перерви повернути на табло нічию силами Козлова. Другий тайм команди провели відносно рівно, але гол на останніх секундах від Зінченка подарував Буфету перемогу 2-1.
Корона також провела свій другий матч, але він завершився в нічию. Ворота Євро вдалося розпечатати вже на 13-й хвилині, але відповідь не змусила довго на себе чекати. Макієнко на 19-й хвилині зрівняв рахунок. Найлегша перемога далась фармкомпанії «Здоров'я». У матчі проти Ніки-2 гра йшла виключно в одні ворота, а сама Ніка-2 зуміла вперше реалізувати свою атаку лише за 10 хвилин до кінця. До того часу фаворит зустрічі вже встиг 8 разів розписатися у воротах суперника, а до кінця матчу зробив це ще тричі – 11-3 та покер Яроша. У таблиці ж продовжує лідирувати Інтетікс, який свій матч виграв. За очками з ним зрівнялася і фармкомпанія «Здоров'я». Корона посідає третю сходинку з 20 очками, а за нею Якір – 16 пунктів. Аптека 95 Delirium Tremens вдруге переграла Віктор Плюс ДЮСШ 12 ХСС, причому з іще більшим рахунком. А починалося все зовсім інакше. Вже на 11-й хвилині Подкопай відправляв другий гол у ворота аптеки. До перерви лідеру вдалося скоротити відставання, а у другому таймі на полі була лише одна команда. Алексанян зрівняв рахунок, Алієв вивів аптеку вперед, а в останні хвилини фаворит пари відзначився ще тричі – 7-2. GC Бегемоти отримали свою другу перемогу від початку змагань і знову дуже скромно 1-0. Цього разу поразки зазнала команда Мецо Green Team, яка перед самою перервою пропустила єдиний гол від Бойка. Комарики не могли пробити оборону Анклава аж до 30-ї хвилини, коли забив Мордаков. Вже за 4 хвилини Солопов подвоїв перевагу комариків, але Сівіров згодом відіграв один м'яч. Вирішальним тут став другий гол Мордакова, забитий на 46-й хвилині. 3-1. Антарес і Шторм почали свій матч без розвідки. Вже на 10-й хвилині Антарес вигравав з рахунком 2-1. Тим не менш, ще до перерви Шторм перетворив рахунок на 5-2 на свою ж користь. У другому таймі головним героєм у складі Антарес став Канюков. Він оформив хет-трик та поділив очки між командами 5-5. На першому місці з відривом у 5 очок аптека 95 Delirium Tremens. Другу сходинку посідають комарики 19 очок, Шторм третій 16 пунктів.
Великий футбол починається з малого. Створи власну команду і перемагай разом з нами. Українська дитячо-юнацька футзальна ліга.
То був огляд 9-го туру змагань 26-го кубку ФК «Універ». До зустрічі за тиждень.